Рішення про заборону проведення державної реєстрації, легалізації та діяльності в будь-якій формі структурних територіальних організацій політичних партій, Партії регіонів, Комуністичної партії, Опозиційного блоку, Партії розвитку на території міста Чернівців. Прошу проект рішення за основу. За 26, рішення не прийнято. Чи є потреба в додатковому обговоренні? Прошу проект рішення повторно за основу. Кишлярук В'ячеслав Васильович, будь ласка.
Хто готував це рішення, бо настільки воно законно, настільки, ви розумієте, я висловлю свою позицію про ну, нелюбов, м'яко, до окремих політиків, але в 30-х роках починалося приблизно з того ж самого, розумієте? То ми йдемо до демократії від. Я хотів почути ну, автора цього рішення, мотиви, чому так. Є рішення суду, наприклад, про заборону комуністичної партії, чи там рішення Верховної Ради. Ми вже його не повинні дублювати і не повинні його, так би мовити, підтверджувати своїм рішенням. Все-таки є дуже багато запитань до доповідача. Прошу, дайте слово.
Будь ласка, Лазарєв Сергій Юрійович.
Христос Воскрес! Пане голово, шановні колеги депутати, що ж у вас зараз вже десь на цьому етапі у вас такі вже виникли питання з цього приводу. Це дуже добре, що є почуття гумору у бувших регіоналів. Це дуже добре. Шановні колеги депутати, давайте серйозно. Я розумію, вам зараз смішно вже, але час зараз не такий, щоб сміятися. Тому що сміятися, я думаю, будуть ті, хто будуть сміятися. Однозначно не ви.
Будь ласка, запитання. В'ячеслав Васильович, запитання є про...
Ні,
Ви закінчили? Будь ласка.
Ні, звичайно, я не закінчу доповідь, але я маю Гаразд. Шановні депутати, значить, секунду уваги. Беручи до уваги причини та наслідки кровопролиття на Майдані, внаслідок антиконституційних дій тодішньої влади і очільників, представників у Верховній Раді України, враховуючи громадську думку та висновки слідчих Генеральної прокуратури України щодо персональної ролі та відповідальності трьох народних депутатів України, членів партії фракції Партії регіонів та Комуністичної партії України за результати та наслідки голосування ними за диктаторські закони 16-14 року, внаслідок яких загинуло близько сотні героїв Небесної Сотні. Також організаторів ідейних та ідеологічних сепаратистського, антиукраїнського, повністю антинародного руху українофобської політики, внаслідок якої Україна частину своєї суверенної території в Криму та на Донбасі, враховуючи масштабні руйнації та багатотисячні жертви в Донецькій, Луганських областях, серед мирного населення, військових, Збройних сил України, Національної служби безпеки України, прикордонних військ та добровольчих батальйонів з метою та профілактикою унеможливлення відродження реваншизму антидержавних злочинних політиків, засновниками і членами яких є послідовники злочинної діяльності, лідери опозиційного блоку, партії розвитку, партії регіонів, комуністичної. Я прошу проголосувати і рішення. І, шановні депутати, давайте не будемо нашу область для якоїсь незрозумілої гри. Давайте ми не будемо на вихідних переживати, що тут сідають чартери за 50 мільйонів, вирішується якась доля незрозуміла цієї області. Давайте проголосуємо холодним серцем і гарячим розумом.
Дякую. Ставлю на голосування повторно проект рішення. Будь ласка. За 24, рішення не прийнято. Наступний проект рішення. Покажіть по фракціям. Та поіменно буде. Проект рішення про міський бюджет, про внесення змін до рішення міської ради.